Добрий день. Блоки на Рівненській атомній станції працюють в сталому режимі, без зауважень, виконуючи графіки, доведені нам НЕК «Укренерго». Планові попереджувальні ремонти проходять згідно графіків без зауважень. Радіаційний та екологічний стан на майданчику та в зоні спостереження Рівненської атомної станції без відхилень в нормі. Сьогодні річниця Чорнобильської катастрофи. тридцять сім років назад сталася найбільша техногенна катастрофа. Цю катастрофу і наслідки цієї катастрофи відчули не тільки в Україні, а також у всій Європі. Тисячі людей, ліквідаторів цієї аварії, загинули. Мільйони людей, як в Україні, так і в Європі, в інших країнах, отримали радіаційне опромінення різної степені. І до сих пір багато людей хворіє. В своїх звітах, звітах цієї катастрофи Радянський Союз так і не назвав корінної причини аварії. А корінна причина в тому, що ще на етапі проектування реакторної установки були знижені вимоги до ядерної та радіаційної безпеки. Також вимоги до ядерної радіаційної безпеки були занижені і експлуатації. І ці основні причини і привели до найбільшої техногенної катастрофи. Пам'ятаємо про померлих і підтримуємо живих. Все буде Україна!